Вперше в історії вдалося уразити новітній російський винищувач Су п'ятдесят сім. І ми вже маємо як реакцію українських військових, так і самих росіян, тож далі про все детальніше.
Про ураження Су п'ятдесят сім повідомило Головне управління розвідки Міноборони України, яке показало супутникові знімки ураженого винищувача Су п'ятдесят сім на аеродромі Ахтубінськ. Ураження відбулося за п'ятсот вісімдесят дев'ять кілометрів від лінії бойового зіткнення на аеродромі Ахтубінськ, де базуються новітні російські винищувачі Су п'ятдесят сім. Там вони розміщені у складі дев'ятсот двадцять дев'ятого державного льотно-випробувального центру Міністерства оборони Російської Федерації, де здійснюється випробування нових авіаційних систем, бортових Р Л С та озброєння. Треба зазначити, що центр використовує літаки для проведення інтеграційних робіт, випробувань нового радіолокаційного обладнання, озброєння та інших систем.
Ну і також треба також зазначити, що у випадку ураження летючої лабораторії Росія втратила дорогоцінну машину, яка дозволяла їм інтегрувати нове озброєння, яке також використовується проти України. Своєю чергою, серійні літаки Су п'ятдесят сім є носіями крилатих ракет Х шістдесят дев'ять, які останнім часом почали активніше застосовувати окупанти проти України. Ну і знищення одного з цих носіїв дозволить зменшити загальну інтенсивність їх використання.
От Головне управління розвідки Міністерства оборони України дізналося про реакцію Кремля та, зокрема, Путіна на ураження російського новітнього літака-винищувача Су п'ятдесят сім. Про це розповів речник ГУРМО капітан Андрій Юсов. Давайте послухаємо.
Ми можемо констатувати сам факт ураження. Стосовно самої операції ані підтвердити, ані спростувати. Але так, чудові новини. Путін справді скаженіє, і реакція в Кремлі дуже гаряча і відчутна, тому що Су п'ятдесят сім вони намагалися ретельно ховати і оберігати. І в повітряний простір України ці Су п'ятдесят сім так і не потрапляли, боялись їхнього збиття.
При цьому, за словами Андрія Юсова, відомо, що Росія завищувала характеристики цього літака з метою продажу і присутності на міжнародному ринку озброєнь. Також є інформація, як наголосив він, про ураження двох Су п'ятдесят сім, а також про загиблих і поранених окупантів, які були на цей момент на летовищі.
Цілком справедливо, що військові об'єкти і, власне, літаки, які беруть участь у геноцидній війні і ударах по наших мирних містах, з ними трапляються такі речі на території Російської Федерації далеко від українського кордону.
Звісно, відреагували на збиття Су п'ятдесят сім вже й росіяни. У зепабліках навіть почалися гарячі такі словесні перепалки. Росіяни навіть натякають на брехню Міноборони Російської Федерації. Це визнають користувачі соціальних мереж у коментарях, які ви зараз бачите на екрані. Але водночас деякі все ж таки читачі ось цих каналів намагаються переконати інших, мовляв, вже не так і потрібні нам ті російські армії, вірніше, Су п'ятдесят сім. От бачите. В принципі, така реакція, власне, не дивує, тому що ми знаємо, що росіяни, вони завжди намагаються применшувати свої втрати. Тож, звісно, що вони ще можуть сказати?
Ну, що вони можуть сказати? Питання, що вони можуть зробити. Тут ситуація яка? Насправді, ці Су п'ятдесят сім, справді, дуже невелика кількість є. Тобто, можна сказати, що за один удар, якщо це були два знищених літака, Росія втратила, ну, мало не п'яту частину свого а, повітряного флоту з Су п'ятдесят сім. Це вони називають літаками шостого покоління. Насправді, це а, західні експерти називають літаками п'ятого плюс покоління. Є нюанси. Вони чому не можуть їх робити в достатній кількості, і, в принципі, вони не можуть зараз навіть забезпечити попит, навіть якби в них їх купували. Я був здивований, що, виявляється, ось оці крила – це один із найскладніших і найважче виконуваних елементів цього літака, так, робиться з полімерів, так, і в тому числі з карбона.
Елементів, так.
Так от, кожне крило робиться вручну. Його вручну там заливають епоксидкою, цей карбон, прикатують, знову шар накладають. Все це робиться вручну, хоча весь світ вже працює в автоматизованих системах.
Ну, просто де весь світ цивілізований, а де росіяни?
Так. Потім, потім, як розповідали мені технологи деякі, які розуміються на цьому процесі, то береться це крило і відправляється на випробування. Його тестують, там вібраційні навантаження різні роблять, ну все, що відбувається, щоб воно там не розлетілося, не відпало.
Угу.
І тільки після того, як воно проходить, його можуть поставити на літак і відправити його на випробування. Так от, зі ста крил лише одне проходить випробування. Уявляєш, який рівень вибраковки і скільки часу в них це забирає.
Тобто це так, дуже багато часу на це все їм потрібно.
Тому, тому я думаю, що швидко поновити оцей парк літаків вони не зможуть. І тому це суттєві втрати, на мій погляд. Так що росіяни хай розповідають, що це взагалі ні на що не впливає. І...
Ну, вони просто таким чином намагаються заспокоювати там себе на болотах. Ну, так.
Ну, це самонавіювання, це їм при-, притаманно.